Сьогодні у школах Полтавщини відбувся Всеукраїнський урок єдності з медіаграмотності для учнів 5-11 класів. Вдруге такий захід підготували фахівці національного проєкту «Мінкульту Фільтр» та суспільного мовлення. Про це розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Таких би більше заходів для батьків на їхніх підприємствах, бо чи вдома вони передивилися чи ні, а на підприємствах їм би так організувати, як нас, на 30 хвилин, щоб вони подивилися і розуміли кібербезпеку.
Під час уроку діти вчилися працювати з інформацією у соцмережах, розповідає шкільна психологиня Лілія Цюпа.
Навчали дітей розрізняти, як відбувається саме маніпуляція через інтернет-джерела, щоб вони не вірили достовірно всьому, що бачать, що читають, на що намагаються звернути їхню увагу, щоб вони дійсно більше аналізували ту інформацію, яку отримують.
Учениця Терешківського ліцею Іванна до уроку єдності долучилася вперше.
Мені сподобалася подача матеріалу, як на мене, дуже легкий для сприйняття дітьми. Також мені сподобалося, як нам роз'яснили поняття бот і троль, і я зрозуміла, що це зовсім різні поняття.
Запам'яталося, ну то, що я не знав, це те, що боти поширюють одні і ті самі повідомлення. Вони можуть зробити дуже багато повідомлень за годину і цим розлічають їх від людей.
Як розповіла директорка ліцею Лариса Шевченко, поданий на уроці єдності матеріал учні школи сприйняли по-різному.
Для 10, 11, 9 це вже більш знайомий матеріал, для 5, 8 класів більше нової інформації. Деякий матеріал, в даному випадку для 5, 6 класів трішки важкуватий був, бо в них ще немає такої грамотності інформаційної.
Як повідомили організатори проєкту, цей урок можна переглянути в записі та в повторі трансляції, яка відбудеться 13 жовтня на YouTube-каналі «Перший». Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.